Нашу батарею ставимо на зарядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість вулочок є. Десь протікав вулик, у вулику аж лід знаходиться, друзі. Ось так ми зимуємо. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Розпочалась зимівка бджолиних сімей. Чому я кажу, що розпочалась? Тому що тільки другий день у нас морози. Тобто моя місцевість — це центральна Україна, Вінницька область. До цього ж у нас йшли дощі та була плюсова температура, плюс шість, плюс вісім. Зимовка відбувається, друзі, коли температура від, від нуля і нижче. Чому так? Тому що якщо плюсова температура, бджоли себе поводять більш активно, друзі. Вони навіть, якщо багато хто думає, що якщо на дворі тепліша погода, то бджоли краще перезимовують. Ні, друзі, бджоли перезимовують від мінус, ну, хай там від, від нуля до мінус десяти, не більше. Тому що коли йде плюсова температура, бджоли, ну, знаємо, що бджоли вони знаходяться в клубі. От колись, коли ці бджоли в клубові, вони, ці бджоли, що всередині, вони якби там дуже велика температура. Ну як велика, е, помірна якби для мінусової температури. А от коли плюсова температура, бджоли, ось цей клуб, він розрихляється, бджоли становляться активними і вони споживають більшу і більшу кількість корму. Е, Дехто, можливо, напише, скаже, що та що там я залишив на зиму двадцять кілограм, тридцять кілограм меду. Друзі, це залежить не від того, скільки ви залишили меду, це залежить, скільки бджоли будуть в спокійному стані. Якщо ж бджола буде дуже часто в активному стані, вона завжди споживає більшу кількість кормів, тобто надмірно споживає ось цей мед, і потім в неї переповнюється кишечник, потім починається нозематоз. Зверніть увагу, сім'ї, в яких Зимувала миша, в них майже завжди нозематоз, вони завжди опоношуються, тому що в них переповнений кишечник. Чому він переповнений? Тому що е, миша, да, навіть якщо навіть мінусова температура, миша завжди м, ось там лазе, тривожить цих бджіл, бджоли тривожаться і більше споживають е, кормових запасів, друзі. Контроль бджолиних сімей на пасіці я ще не не проводив, тому що це ще зарання. Контроль кормових запасів я обично проводжу десь у середині лютого. Чому? Тому що якісь сім'ї сильніші, якісь слабші, десь більше меду, десь менше меду. І, можливо, там, ну, не обов'язково, що мед закінчився всьому, ну, тобто повністю закінчився. Можливо таке, що в якійсь вулиці там закінчується на крайній вулиці меду, тому що там більше сіло бджоли. Особливо, друзі, зверніть увагу біля заставної. Якщо ж між вулочками у нас бджоли зимують, то там з обох сторін у нас медова рамочка. Якщо ж біля заставної, там е- кількість бджоли та сама, а меду в два рази менше, тому що з одної сторони у нас заставна, а з другої е- сторони у нас йде мед. Тобто меду два рази менше. Тому більшість пасічників якби заставних не використовують, а коли вже зібрали бджолині сім'ї, вони вже зібралися в клуб і потім вони дивляться, якщо на крайній рамочці знаходиться бджола, то вони ще замість заставної кладуть медову рамочку, тобто кроющу. Ось, друзі, на прикладі ось цієї сім'ї, дивіться, ось у нас є сімейка і ось у нас є клуб. Дивіться, яка тут у нас ситуація. Дивіться. Так, як у нас тут розміщується клуб. Дивіться, клуб у нас розмістився чомусь. Що я вам казав про теплі заставні? Ну, в принципі, в принципі, нормально. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім вулочок, друзі, це, це є чудово. вісім вулочок бджоли. Ну, чомусь е, можна звернути увагу, що біля заставної бджола більш активна. Чому? Тому що тепла заставна. Тепла, друзі, заставна. І бачимо, е, бджілка активна. Тому, бачите, в деякій, деякій мірі заставну краще теплу і не використовувати. Хоча, якщо всі рамки, особливо крайні ті, що около заставної теплої, то, в принципі, якщо вони повномедні, то, думаю, бджоли прекрасно перезимують. І на слідуючий рік дадуть чудового меду, друзі. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Вам дякую за перегляд. До зустрічі на пасіці. Ось, власне, пилок.
Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Значить, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Батько, це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще півпилка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.